Служби наші працюють, але диверсії кожен день вони будуть.
Чи буде вистачати людям роботи?
Доволі сильна оборона, і хоча є якась команда, є конкретно взяти якісь нові міста.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми знову продовжуємо прогнозувати майбутнє. В нас в гостях таролог Людмила Хомутовська. І я хочу поговорити сьогодні про війну. Наскільки вона буде жорсткою у вересні місяці? Чи будуть контрнаступи на Україну? Чи будемо ми наступати на ворога? Що буде з людьми в Україні? Чого чекати від ворогів? Хто буде новим очільником ворожого війська? Бо стало відомо, що Шойгу вже все, впав в немилість. І в кінці кінців, до чого нам з вами готуватися? Доброго дня, пані Людмила.
Доброго дня.
Пані Людмила, насамперед хочу запитатися у вас, скажіть, як ви вважаєте, чи будуть наступи на територію України?
Такі наступи будуть, скажу більше, що будуть різного роду старатись прорвати нашу оборону, якимось чином активуються на кордонах різних, і вони активуються і по кордоні оборони. Так що такі максимально активні. Я не бачу, що прорвуть, я бачу захист, але те, що нашим військовим буде тяжко, це є.
Обстріли України, вони будуть жорсткішими чи вони будуть більш спокійними? Бо зараз ми бачимо затишшя.
Будуть спокійніші, чим були в серпні, але, знаєте, якось буде так хвилями. Зараз немає, післязавтра знову активувалися. Така ситуація, але це не про те, що буде гостріше, ніж в серпні, але воно не буде легше, тому що десь будуть якісь попадання в доволі важливі для нас об'єкти, і це буде для України болісно.
Чи планують і чи будуть наступати з півночі?
Ні, наступа з півночі не буде.
Схід.
Схід говорить, що все буде так, як на сьогодні. Особливих змін немає. Я б навіть сказала, що, знаєте, там як ситуація як зависла. І чому конкретно, то есть там не буде такого розвороту, щоб воно йшло чи вправо, чи вліво, чи більш активно з України, чи більш активно з Росії. Там от стан такого зависання. Активних дій особливо там не буде.
Південь.
Південь активні дії, але вони теж не будуть мати успіху. Нам говорять про те, що, знаєте, доволі сильна оборона, і хоча є якась команда, є конкретно взяти якісь нові міста, це не вдасться, це такі потуги, які не будуть задовільнені, те, що неспроможне. Крім того, нам на південь дають білу карту, це допомога вищих сил, і будуть різного роду, знаєте, такі ситуації, що в принципі повинні були щось досягти. Але щось пішло не так, щось там зламалось, щось там відбулося не так, як хотілося, так що, що б вони не робили, воно не буде мати особливого успіху.
Чи є загроза диверсійних провокацій в самій Україні?
Диверсії будуть, вони будуть максимально активні в цьому місяці. Скажу більше, що і відкриття будуть дуже, дуже багато різних, так що служби наші працюють, але диверсії кожен день вони будуть, тому що диверсійних груп зайшло дуже багато і їх максимально активують в нас в вересні. Бо я б навіть сказала, що по диверсіям це буде саме активний місяць, ще в нас такого не було.
Змінилося керівництво спецоперацією, Шойгу впав в немилість до Путіна. Чи можна подивитися, що зараз відбувається з Шойгу? Яка його доля?
Відбувається Шойгу. Якщо ми беремо конкретно зараз, то не розумію, що з ним робити, з однієї сторони, з іншої. Він іще не зовсім усунений, хоча він там іще з боку припеку. Десь планують якимось чином примінити до нього різного роду Якби, я не знаю, наказати його, чи може навіть його можуть розжалувати. Чому це робиться? Це робиться, щоб показати, чому програють. Це все в Шойгу, це взагалі більш ніхто не винуватий. Так що він такий цап відбувайло, про нього будемо чути цілий місяць, різного роду до його будуть повертатись і весь час розказувати, чому він поганий. Якщо ми дивимося взагалі його життя, що після цього з ним відбудеться, тому що дуже активувалася зараз робота карми, і ми це зараз бачимо.
Угу.
Що там Шойгу? Я думаю, що там якісь випадкова случайність, коли щось там сталося не так, як хотілося. Може бути аварія, може випадково померти від серцевого нападу, може випасти з балкону. Ну, все, що випадково, все, що робиться в Росії випадково. Так що готуйтесь, воно таки буде.
Що чекає на військо вороже в вересні місяці?
Розлад. Вони отримують трошки допомогу. На жаль, це їм не допоможе. Чому? Тому що все, що вони не робили, вони не зможуть уже, не можуть набрати такої сили, не можуть набрати, я б сказала, якоїсь, знаєте, такого сили перемоги, тому що все буде відбуватися якось помалу, без кінця все затримується. І все, що вони не робили, воно веде в тупик, не можна це все якось пробити, це все, пробити взагалі цю грань. Так що сказати, що там будуть якісь такі суперзміни, ні, їх не буде.
Я хочу спитати, чи будемо ми отримувати допомогу, військову допомогу, чи запрацює ленд-ліз частково в вересні місяці?
Дивіться, ми будемо отримувати, вона йде по ілюзії, тобто нам закривають, не говорять, що її отримують. Як завжди, ми про неї будемо узнавати заднім числом. Вона працює. Єдине, що нам потрібно ще більше допомоги, і приготуйте, що всі наші спікери будуть говорити, що ще мало зброї, ще мало зброї. Хоча зброї в цьому місяці буде йти набагато більше, чим йшло в серпні місяці.
Можна зразу запитати, чи запрацює цієї осені ленд-ліз так, як має працювати?
Запрацює. По колісниці там настільки закручуються гайки, настільки все прискорюється, що взагалі він Колесниця має такі, знаєте, строкові рамки, як 7-10 днів. Оце через 7-10 днів вже ми будемо відчувати, воно працює, і крім того, там ще було відповідь, яку я не озвучила попередньо, крім ленд-лізу активуються різного роду партнери. Я не знаю, може це Германія, може це знов Польща, чи може це знов Франція, але різного роду партнери теж активуються, і це теж буде така максимальна допомога. Так що вересень нам обіцяють активним і дуже продуктивним по зброї, хоча ми весь час будемо говорити, що мало, мало, і оце говоримо мало. З однієї сторони, так, це політика, а з іншої сторони, це дійсно мало, тому що будуть чрезмірно активні на фронті дії.
Дуже багато експертів говорять про те, що ця осінь буде дуже холодною, дуже голодною і на нас чекає економічна безодня. Чи так це?
Перше питання, чи буде вона холодною і голодною? Я не можу сказати, що вона буде легкою. Чому? Тому що дійсно Україні прийдеться пройти ще одне випробування, але будуть різного роду допомоги. Може, це будуть різного роду дотації для різних груп населення. Крім того, десь підвищаться якісь фінансові виплати, так що голодною, холодною вона максимально не буде, але десь через холод людям прийдеться переїжджати, саме через холод. Я так розумію, що, можливо, це Харків, я дивилась десь місяць назад, нам говорили, що там не будуть працювати комунікації, може ще якісь міста, де просто розірвуть ці комунікації і не буде можливості їх активувати. Як економічно це все буде? А економічно по сім жезлів ми здолаємо. Ми будемо отримувати різного роду знову ж допомоги, транші, і ми вистоїмо. Сказати, що це буде прірва, ні. Я наоборот скажу, що те, що буде відбуватись в Україні, як діє влада, всі будуть в шоці, що вони можуть так працювати. Тому що багато років ми дивимося, що вони такі, не поспішаючи, налегке, виїжджає на курорти, а тут вони будуть стояти пліч-опліч, і при тому, знаєте, ще навіть діяти іноді на випередки. Так що, в принципі, це не ужас ужасний, хоча це випробування.
Скажіть, чи пролунає дзвінок масової примусової евакуації?
В якихось містах так, це не всіх, але в якихось містах це буде робити планово. Знову ж це зв'язано не з воєнними діями, ще раз говорю, це зв'язано з інфраструктурою. Це, знаєте, як мудре рішення. І евакуація – це насправді країна навчилась жити в умовах воєнного часу, і тут ми краще перестрахуємося, чим заведемо людей в тяжкий стан. Так що вони все, що вони роблять, вони роблять зараз правильно.
Запорізька атомна електростанція. Коли ми зможемо зробити так, щоб вона працювала безпечно?
Поки я не можу сказати, що цей місяць буде про безпечну роботу атомної, тому що повертатися до різного роду маніпуляцій однозначно будуть. Різного роду в нас будуть такі тяжкі стани, коли, знаєте, нам страшно. Ми дуже боїмося, що знову щось вони там вчворять. І з хорошого не вчворять. Але вона на всіх шпальтах газет, вона на всіх телеекранах. І якщо ми дивимося, коли вже буде безпечно, це в нас вересень, жовтень. Якимось чином більш-менш безпечно у нас буде жовтень, але щось вони там таке понароблюють, да, що ще місяця 4-5 прийдеться працювати з тими неполадками, що там поробили. І слідуючий уже рівень безпеки, це в нас на березень вже ми справились, вже все, там зняли всі напруги в цьому.
Чи буде нам вистачати електроенергії, енергоресурсів в Україні?
От якраз цього нам буде вистачати. Так, можуть десь світло виключати, але це щось більше як, знаєте, випадкове. Іноді щось, щоб відбудувати. Але, в принципі, в цьому питанні в нас буде добре.
Чи буде вистачати людям роботи?
В якихось містах буде роботи більше навіть, чим потрібно, в якихось містах зовсім не буде роботи. Але хто захоче знайти роботу, той знайде. Так, вона може бути важкою, вона може бути не на найкращому рівні і не досить оплачуватись, але в принципі, максимально, якщо дивимось, то все-таки робота буде.
Пані Людмила, я ще хочу запитатися за стан здоров'я українців. Зараз знову поширюється коронавірус. Чи очікує у вересні нас новий спалах пандемії?
Є спалах, я навіть не скажу, що це вересень, я скажу, що він почався, він уже почався, він уже, знаєте, переходить з серпня на вересень. І буде пік у вересні доволі серйозний, ця ситуація протримається декілька місяців, майже не буде спадати. Так що коронавірус, я вже не знаю, яка на черзі хвиля знову прийшла в Україну.
Що можете порадити українцям у вересні місяці для того, щоб оптимально його прожити безпечно і більш-менш якось спланувати своє життя?
Нам обіцяють таким без кінця, тут буде один день нічого, на слідуючий день новини нам скажуть, що все пропало, все погано. Нам говорять, що по імператриці нам потрібно, знаєте, мати віру, нам потрібно вірити в свою землю, вірити в себе. І по імператриці тут піднімається тема, що кожен потрібен, щоб він за своєю родиною, своєю сім'єю. І тут, якщо ви самі себе забезпечите хоча б трошечки якимось чином тієї картоплі дешевої накупляють люди в вересні, чи ще чогось, щоб протягти декілька місяців, то все обійдеться. Хоча, чесно скажу, що вересень по новинам буде максимальна напруга. Така, буде кидати з огня та в полум'я. Без кінця ми будемо розстраюватись, десь будуть якісь руйнування, кризисний місяць, але потрібно знати, що буде все добре. Все буде добре.
Дякую вам, пані Людмила. Вже наступного тижня хотілося б з вами поговорити про те, що очікувати найближчим часом, бо ситуація на тонкому плані змінюється постійно, і передбачити це дуже важко. Тому, шановні наші глядачі, ми зробили такий огляд на вересень, а вже Щотижневий огляд з безпечними оглядами по містам ми зробимо на наступний тиждень. Не пропустіть, підписуйтеся на канал Прогнози, підписуйтеся на канал Людмили Хомутовської, тисніть дзвіночок, пишіть коментарі, ставте вподобайку. Пані Людмила, дякую вам і до нових зустрічей.
До нових зустрічей.